Альтернативи реформі системи організації влади в Україні сьогодні немає. На цьому, перебуваючи у Житомирі, наголосив віце-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. За його словами, держава стала заручником системи жорсткої централізації. Більшість податків та повноважень досі фокусуються у столиці, що унеможливлює самостійний розвиток територій.
Шановні друзі, чи на часі сьогодні реформа місцевого самоврядування? А вона не просто на часі. Реформа перезріла, і, можливо, це слова, які говорять сьогодні дуже часто, але за ними є великий, великий сенс, оскільки по великому рахунку, коли ми здобули нашу власну незалежність, ми повинні були провести цю реформу, віддати владу громадам, громади повинні були отримати можливості до власного розвитку, ресурси. Натомість ми отримали зовсім іншу систему. Систему, яка породила жорстку централізацію, і постійно суспільство знаходилось і знаходиться під певним тиском влади. І це потрібно нам змінити. І коли ми говоримо про те, якою має бути країна, ми говоримо про те, що країна має бути європейською і сучасною. А давайте подивимося на європейські країни і подивимося, який у них устрій, як вони формують свою систему влади. А вони формують її, власне, від людей. Тобто важливо, щоб влада належала безпосередньо людям. І реформа, яку ми пропонуємо сьогодні суспільству, це дуже чіткий, зрозумілий план дій, який потрібно негайно приймати.
У своєму виступі віце-прем'єр розкрив три основні очікування від реалізації самоврядної реформи.
Перше. На територіях влада має обиратись. Це місцеве самоврядування від міста, села, селища, району, області. Ви маєте обирати свою владу. Ця влада, відповідно, повинна отримати повноваження, тобто можливості приймати рішення, не озираючись на міністерства, на державні програми. Вони мають отримати законодавчі можливості приймати рішення і їх реалізовувати. Третя позиція, яка є дуже важливою. Ми всі з вами формуємо економіку і бюджет нашої країни. Чому всі податки, майже всі податки сьогодні забираються від кожної громади і передаються вверх? Далі потім абсолютно за мінімальними параметрами і стандартами ці кошти повертаються і забирають можливість, ця система, яка діє сьогодні, на ініціативу, на те, щоб ми змогли вирішити ряд питань, які сьогодні в європейських містах, в європейських громадах вирішуються. Тобто справедливо розподілити фінанси.
Ще одна позиція дуже важлива – контроль. Чи можемо ми сьогодні контролювати свою владу, навіть якщо ми її обираємо? Звісно, ні. Оскільки у нас немає інструментів. Навіть якщо ми хочемо її змінити, ми не можемо. Тому що немає нашого права. Ми можемо один раз на 5 років обрати, а далі, якщо ми вгадали, слава Богу, а якщо ні, ми починає наростати протистояння, наше невдоволення. І врешті-решт це те, що відбулося в країні і відбувалося роками, і от отримало своє, так би мовити, дуже серйозне волевиявлення, протест. Це наслідок тієї системи, яку ми з вами мали, оскільки постійно знаходились під пресом. І тому моя відповідь наступна. Ми сьогодні маємо, і я це говорю абсолютно відверто, якісні фахові рішення, які базуються на досвіді наших експертів, наших міжнародних партнерів, різних організацій, які є достатньо фаховими. Ми маємо концепцію, яку ми затвердили, це дуже чіткий послідовний логічний план дій. Що ми маємо зробити для реалізації єдиних можливостей, дати людям ініціативу. Я ще не сказав і, напевно, хотів би уточнити, от подивіться, сьогодні сільська громада. Чи має вона сьогодні можливості для того, щоб якимось чином вирішити питання соціально, побутові, елементарні, для того, щоб не тільки, вибачте, пахати в полях, а й жити? Ні. Чи можна сказати, що сьогодні в цій умові громадянин, який живе в цьому селі, в цій громаді, скаже, я готовий прийти в цю громаду, очолити її і працювати? Ні. Тому що він прийде і буде заручником ситуації, у нього немає можливості вирішення тих питань, які ставлять перед ним виборці, його співмешканці. І тому та концепція, яка розроблена, вона широко обговорена з органами місцевого самоврядування, експертним колом. І ми з цим їдемо по всій країні, оскільки хочемо зрозуміти вашу позицію, ваші погляди, врахувати ваші найкращі пропозиції. І в 2014 році ми маємо змінити систему управління країною, віддати владу громадам.
Громади Житомирщини готові до реалізації реформи системи самоврядування. На цьому акцентують увагу місцеві керівники. Хоча те, що попереду складний шлях спроб і дискусій, розуміють усі.
Коли, Володимир Борисович, ви збирали голів, приймалась концепція, значить, всі вірили, що от-от уже Верховна Рада прийме якісь рішення. Але коли ми прочитали, наприклад, що обговорення широке провести до 1 жовтня, то чи потрібно чекати до 1 жовтня і лише говорити? Чи вже потрібно приймати якісь рішення? Ми за цей час тут в області, значить, обговорили концепцію, закони про співпрацю, про об'єднання громад з головами сільських рад, з головами районних рад. Ніхто не сказав, що не потрібно Починати реформу. Навпаки, вчора, коли відбувалося розширене засідання Асоціації сільських селищних голів, я думаю, що він тут присутній, Криворізький сільський голова, каже, так три громади хочуть об'єднатися. Вони вже громадські обговорення провели, рішення відповідні прийняли. Дайте документ, дайте інструмент. І так ви знаєте в кожній області. І хочу сказати лише одне. Ми розуміємо, що за місяць, за два і за рік реформу не провести. В поляків це до 10 років затягнуло. Але розпочинати потрібно вже. І для того, щоб повірили громади і присутні тут сільські, селищні голови, от подивіться, ми на наступній сесії будемо розглядати подання прокуратури області про внесення змін в одне із рішень обласної ради. Про що воно говорить? А воно говорить про те, що при розгляді питань, пов'язаних з наданням спеціальних дозволів на надра, значить, не потрібна думка районної ради взагалі, і думка місцевої громади за той базовий рівень, за який ми говоримо, значить, вона має тільки стосуватися, якщо це будівля стоїть на цьому місці або природно-заповідний фонд, а якщо кар'єр в стороні, то їхня думка не потрібна. І до прокуратури претензії не можна, тому що про це говорить постанова Кабінету міністрів номер 59 95-го року. Тому от можна міняти постанови, не дожидаясь змін до Конституції, до прийняття тих законів, а хоча б в ті постанови раз.
Будемо вважати, що це перше запитання, на яке відповість Володимир Гройсман, а у вас залишилось хвилина.
Так, Кабінет міністрів за, і спасибі, що прийняли концепцію, і спасибі, що одобрили два закони, які пішли в Верховну Раду, але зараз прохання для того, щоб повірили, подивіться ті постанови Кабінету міністрів, які звужують права отих базових територіальних громад.
Зміну системи організації влади в Україні сьогодні підтримують і президент, і прем'єр-міністр. Нині триває робота над внесенням змін до Конституції України.
Ми розуміємо, що якщо відповідальність буде лежати тільки на центральній владі, нічого в країні не зміниться. І тому сьогодні одне із питань, яким чином не тільки владу, не тільки повноваження, а й відповідальність за те, що відбувається в країні, передати на місця. Це одне із головних умов, які сьогодні повинні бути в країні. Що саме, який стан зараз речей, які відбуваються в країні? Конституція України, яка повинна змінити ситуацію по повноваженням взагалі місцевих рад, передачі повноважень, скасування обласних державних райдержадміністрацій.
Тимчасова спеціальна комісія закінчила свою роботу, Конституції проекту немає. Конституційна асамблея, яка працювала, закінчила свою роботу, проекту Конституції немає. На сьогоднішній день саме президент візьме ініціативу на себе для того, щоб підготувати саме той проект Конституції, який дозволить реалізувати ті всі кадрові питання, ті всі повноваження, ту децентралізацію влади, про яку йде мова вже не один місяць. І на сьогоднішній день це завдання номер один. На сьогоднішній день є чітко поставлене завдання – кадрові зміни в країні. Можна змінювати економіку, можна змінювати взагалі закони, можна міняти все, що завгодно. Якщо не зміняться люди, якщо не буде знайдено нові принципи формування кадрової політики, нічого не зміниться.
Про реформу системи самоврядування йшлося і на засіданні регіонального відділення Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад. Необхідність змін диктують реалії. 8 з 10 українських сіл сьогодні є дотаційними та глибоко дотаційними.
Ми вже двічі збирались на засіданні Асоціації обласних і районних рад і завізували всі документи. Це було перед тим, як Кабінет міністрів в кінці кінців прийняв концепцію. Значить, ми за кого уговарюють, не знаю. Але дивіться, от декілька цифр. Значить, починаючи із 1991 року, з моменту проголошення незалежності України, сільське населення зменшилося більш ніж на 2,5 мільйони чоловік. Уже кількість населених пунктів зменшилась на майже 350 одиниць. А разом з цим кількість сільських рад збільшилась на 1067. У нас є населені пункти, де є сільські ради в Україні, де проживає 82 чоловіка. Але є сільська рада, є 12 депутатів, ну і так далі, і так далі. З майже 12 тисяч територіальних громад більш як у половині чисельність складає менше 3 тисяч осіб. В 4809 громадах населення складає менше 1 тисячі чоловік. А в 1129 громадах менше 500 осіб.
Є у нас райони, не районні центри, а райони. На території таких ніби багатих областей сільськогосподарських, як Полтавська, як Харківська, де в районі проживає менше 8 тисяч чоловік. А те, що ми говоримо, як розвиватися громада може, коли в неї бюджет такий, який є, або такий, якого взагалі немає, то ще буквально дві цифри. Значить, 5419 місцевих бюджетів, дотаційність яких становить 70%, і 483 територіальні громади, де на 90% утримуються за рахунок. Тому, от коли навіть оці цифри дивитися, то ще раз кажу, нас переконувати, бо дехто говорить, що отак, як чому не вводиться скільки років страхова медицина, бо це лікарі, ярі противники цього введення. Чому, значить, малокомплектні школи не ліквідовуються? Бо перші, хто цього не хоче, це педагоги, які працюють в школах. І зараз вже дехто починає говорити, що ми, значить, представники, керівники від місцевого самоврядування, це ми тільки говоримо і не хочемо цієї децентралізації влади. Я переконаний, що хочемо, бо іншого шляху немає. Немає. І правильно тут розпочали, що зараз багато що залежить від нас.
Згідно концепції самоврядної реформи, суттєво більше повноважень мають отримати села, селища та міста, які на своєму рівні вирішуватимуть основні засади свого господарювання. У Всеукраїнській асоціації сільських та селищних рад найбільше чекають на три головні кроки.
На сьогоднішній день дайте нам три інструменти. Закон про співробітництво громад, дуже багато вже громад співробітничають і так далі, але немає легальної основи. Закон про добровільне об'єднання, ті, які бачать якісь спільність, схожість, вони мають об'єднатися, дайте їм інструмент. Колеги, і зміни до бюджетного і податкового кодексів. Нам не потрібно зміни до Конституції, дайте нам ці зміни.
Основне, на чому я хочу наголосити. З цими двома законами і з цією концепцією ми не зможемо піти вперед по одній простій причині. Я думаю, що ви мене всі почуєте і маєте підтримати. Я попрошу уваги. Шановні друзі, у нас немає основного з вами закону. Закону України про територіальну громаду. Його просто немає. І про нього ніхто не говорить. Ви розумієте, це основна складова, яка має бути прописана. Що таке громада? Її межі, компетенція, повноваження, хто чим розпоряджається. Від того, від цієї складової ми маємо рухатись далі.
Не буде цього закону, нам нав'яжуть ту реформу, яка пропонується, і ми в один прекрасний момент проснемося і будемо мати те, що попередньо запропоновано, що я дуже не хотів би, щоб відбулося. Я дуже попрошу на місцях підключитися з пропозиціями своїми, як ви бачите цей закон про територіальну громаду, що б ви хотіли там побачити, що б ви хотіли, щоб там було прописано. Ми все акумулюємо, передамо централізовано в Київ на Всеукраїнську асоціацію і будемо просити через народних депутатів вносити даний законопроект в Верховну Раду, щоб він був прийнятий.
Керівників громад Житомирської області просять не бути осторонь змін у державних принципах самоврядування. Чим відкритішим стане процес підготовки цих змін, тим більшим буде шанс уникнути помилок.
На сьогоднішній день є найбільш важливі принципові питання. Я одне можу підтримати всіх в одному. Якщо ми будемо не тільки ми, сільські голови, вожді, а громада, нам прийдеться дуже важка і тяжка робота і неблагодарна. Треба переконувати людей. Треба працювати з депутатами сільської ради селищної і міст невеличких. Треба працювати з активом, а в актив, ви знаєте, хто входить? Інтелігенція, і вчитель, і лікар, чи фельдшер, і так далі. І завідуючий клубом, від них багато залежить. І не випадково дуже багато людей за 20 років, коли йдуть у депутати, в тому числі й народні, працюють з цією категорією, велосипеди появляються у ФАПа і так далі, і так далі, і так далі. Що не так? Ну давайте будемо відвертими в кінці кінців. Стряхнемо всю цю з себе пиль. І якщо ми не зуміємо переконати громаду, сьогодні є позитивні форми вже, коли перекривають траси міжнародні. Це край уже, до цього доходити не треба. Але давайте створимо, умовно кажучи, самоврядний майдан. Чи майдан самоврядування. Тоді це буде не тільки гідності, а дійсно відстоювання, що якщо сьогодні є така думка, то щоб нам схеми не малювали у Києві і сказали, буде стільки. Ні. Якщо хтось не довіряє обласній раді, то давайте зберемо депутати, вони депутати обласної ради, і тим більше з першого по п'ятого скликання вони скажуть, яка громада, до якої село навіть традиційно, бо є такі села, які не сприймають одне одного, їх об'єднують.
Керівництво обласної ради запевнило Асоціацію сільських та селищних рад у підтримці всіх її починань. У першу чергу йдеться про розширений аналіз суті та перспектив самоврядної реформи на всіх без винятку рівнях.
Якщо в селі немає медичного закладу, як його не назви, ФАП, там, сімейна медицина чи щось інше. Якщо там немає школи, якщо там немає клубу, то рано чи пізно, значить, це село помре.
Тому основа в цій децентралізації і є базовий рівень. А базовий рівень – це ви, це сільські, селищні, міські громади. І якщо буде законів дуже багато, їх майже 150, куди треба вносити зміни. Але і головна зміна – це формування бюджету, це бюджет, це податки, це прийняття багатьох рішень на місці, тоді воно має право на життя. Якщо другий рівень децентралізації влади – це районні ради із виконкомами, які обираються, які формуються, і їхні повноваження будуть надані державою і підкріплені, знову ж таки, фінансово, вони будуть надаватися. І третій рівень регіональний, зрозуміло, обласний. Тоді це має шанс на життя.